Підрив Каховської гідроелектростанції, мінування Запорізької атомної станції. Що далі? Росіяни знайшли нову локацію для свого терористичного шантажу. Під серйозною загрозою опинився завод «Кримський титан». Туди путінські окупанти вже завозять вибухівку. І цього разу це не просто попередження. У зоні навколо підприємства розпочалася евакуація. Про наслідки нової ймовірної техногенної катастрофи просто зараз на каналі «Сейчас». Російські окупанти планують новий теракт. Нині загарбники поклали око на завод «Кримський титан» на території тимчасово окупованого Армянська на півночі Кримського півострова. Про це попереджають у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Далі пряма мова. Через вчинений ворогом теракт на Каховській ГЕС і як наслідок відсутності води у північно-кримському каналі, процеси виробництва на заводі «Кримський титан» в Армянську порушені до критичного рівня. Відновити роботу у мінімально належному режимі росіяни вважають за неможливе. На території тимчасово окупованого Армянська циркулює інформація про ймовірну зупинку кримського титану. Водночас, за даними розвідки, інженерні підрозділи окупантів протягом останніх днів мінують цехи підприємства, які продовжують працювати, а також закладають вибухівку на заводській та прилеглій території. Це вже не жарти і не просто шантаж ефемерною червоною кнопкою. Вибух на цьому підприємстві може спричинити штучну техногенну катастрофу, жахливу за своїми наслідками. На холодильному обладнанні кримського титану використовується близько 200 тонн технологічного аміаку. У випадку детонації вся ця аміачна хмара, залежно від напрямку вітру, накриє прилеглі райони. Лише вдумайтеся, за 30 хвилин. Підрив заводу призведе до викиду в атмосферу тисяч тонн отруйних хімічних речовин, зокрема і сірчистого ангідриду, який здатен знищити все живе на території сотень, а то й тисяч кілометрів. Під загрозою передусім опиняться окуповані Армянськ, Красноперекопський район та південні райони Херсонщини. А за деякий час у небезпеці будуть ще щонайменше 7 областей України. І навіть Туреччина та сама країна-агресор Росія. Не хочеться нагнітати ситуацію, але ще одним сигналом про кровожерливі наміри загарбників свідчить той факт, що у Армянську росіяни готуються до евакуації як представників окупаційної адміністрації, так і місцеве населення. Інформація про те, що російські терористичні війська почали ввозити на територію хімічного підприємства «Кримський титан» вибухові речовини, з'явилася ще на початку червня. І тоді про небезпеку попереджав голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Я ж пропоную почути його слова за 2 червня.
Ми прекрасно усвідомлюємо, що спричинить ймовірний вибух на заводі. Це буде другий Чорнобиль. Викид в атмосферу тисяч тонн отруйних речовин призведе до смертельної небезпеки людей і довкілля.
Такі попередження не варто ігнорувати, тому вся необхідна інформація, як варто чинити у разі екстреної ситуації, на екрані. Зупиніть відео та зробіть скріншот, аби мати алгоритм дій. Ця пам'ятка може зберегти вам життя. Ну, як вважаєте ви, чи здатні окупанти все ж таки на черговий техногенний терор? Напишіть свої думки у коментарі, не забудьте підписатися на наш канал, так ви будете бачити всі оновлення першими. І поставте лайк цьому відео. Воно не занадто оптимістичне, проте ми маємо готуватися до будь-чого. Ну а про те, що нині відбувається на Запорізькій АЕС та чи варто переживати за ядерну небезпеку, я вже пояснювала у минулому ролику. Не зупиняйте це відео, все важливе дивіться просто зараз. Підрив російськими окупантами греблі Каховської ГЕС спричинив не лише наймасштабнішу техногенну та екологічну катастрофу за останні десятиліття. Тепер над усім світом нависла ядерна небезпека. Під ризик підпадає Запорізька атомна електростанція, до слова, найбільша в Європі. Що буде з нею та чи варто готуватися до найгіршого? Спробуємо розібратися просто зараз на каналі Сейчас. Функціонування Запорізької АЕС та трагедія на Каховській ГЕС взаємопов'язані напряму. Адже система охолодження атомної станції бере воду саме із Каховського водосховища, на березі якого і розташовується ЗАЕС. Механізм розрахований на нормальну роботу за рівня води щонайменше в 13,2 метра. Тепер же функціонування енергооб'єктів на Херсонщині під загрозою. Станом на ранок, 6 червня, саме в день трагедії, вода у водосховищі сягала позначки 16,4 метра. Якщо рівень опуститься нижче 12,4 метра, вода вже не зможе надходити до атомної електростанції. А далі катастрофа неминуча, так кажуть експерти. Я наведу фахові пояснення виконавчої директорки Національної асоціації добувної промисловості України Ксенії Оринчак. Навіть за умови зупинення реактору його потрібно охолоджувати, бо останній продовжує виділяти тепло. Якщо охолоджувати нічим, може статися вибух, який буде у сотні разів більшим за Чорнобильську катастрофу. Друга Фукусіма. Ось як це може називатися. І знаєте, за ситуацію, яка сталася сьогодні, це не видається примарним. Рік тому ще залишалася надія, що цього може не статися. Сьогодні вже надії немає. Сталося. Тепер потрібно думати, як уникнути перегріву реактору. Кінець цитати.
Міжнародне агентство з атомної енергії прогнозує, що ситуація з нестачею води для забезпечення потреб ЗАЕС незабаром стане критичною. Як зазначив директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі, станція може залишитися без води, яка необхідна для охолодження її 6 реакторів упродовж кількох тижнів. Безумовно, існує небезпека, каже Гроссі, можливо, за кілька тижнів або місяць, але потрібно щось робити. Ми не хочемо створювати паніку, але це серйозна ситуація. Зазвичай потрібна гарантована кількість води, яка циркулюється в реакторах. Якщо ви почнете втрачати її, у нас виникне проблема. Проблема може відкладатися на кілька днів або тижнів, але проблема буде, констатував Гроссі. До 2 місяців дає і Григорій Плачков. Це очільник Державної інспекції ядерного регулювання 2017-2021 років. Та він додає, через це не варто бити паніку. На сьогодні води для охолодження активних зон реактора та басейної витримки навіть з тим рівнем Каховського водосховища та запасами води, які є на атомній електростанції нині, достатньо. Фахівці роз'яснюють, найближчими місяцями станція може охолоджуватися за допомогою власного ставка охолоджувача, який відокремлений від Каховського водосховища. Проте є важливий нюанс – водойма має залишатися недоторканою. Тим часом в українському енергоатомі заявили, ситуація утримується в межах проектної, оскільки сценарій, у разі якого рівень води у водосховищі міг би впасти, був передбачений ще під час будівництва цієї самої станції. Про це сказав президент компанії Петро Котін. Далі його цитата. Енергоблоки ЗАЕС не працюють, тому активного випаровування води зі ставка охолоджувача не відбувається. І поки не було необхідності його підживлювати. Та навіть якщо у Каховському водосховищі взагалі не буде води, проект передбачає заходи його підвищення, пояснив він. Ну і я ж тим часом пропоную свіжі дані енергоатома станом на 8 ранку 9 червня. Там рівень води у Каховському водосховищі в районі Нікополя становить 11,74 метра, а у ставку охолоджувачі Запорізької АЕС 16,66 метра. І цього, кажуть експерти, цілком достатньо для забезпечення потреб станції. Важливий момент. Варто нагадати, що енергоблоки ЗАЕС не працюють з вересня 2022 року, а тому відтоді активного випаровування води зі ставка охолоджувача не відбувається. Ну а що ви думаєте з цього приводу? Я вас, звісно, не закликаю розводити паніку, однак поділіться своїми думками у коментарях. Обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал, якщо досі цього не зробили, і натискайте на дзвіночок. Таким чином ви будете бачити всі оновлення одним із перших.